Головна подія року – телепремія «Гордість Тернопілля» у розпалі. Останні декілька тижнів про номінантів говорять в усіх куточках Тернопільщини, адже саме гордість об'єднала десятки тисяч краян. Саме ви подавали імена учасників, а згодом своїми голосами обрали трійку фіналістів. І вже тепер у вас є час до двадцятого грудня, щоб проголосувати за тих номінантів, яких вважаєте достойними перемоги цього року.
п'ятого грудня розпочинається другий етап голосування. Переможців у кожній із сімнадцяти номінацій буде визначено шляхом підрахунку смс-повідомлень, які отримали номінанти у першому і другому етапах.
Традиційно телепремія з кожним роком гуртує все більше і більше людей. Про це свідчить і кількість смс-повідомлень, які надсилають за номінантів.
Завжди сам момент голосування особливо хвилюючий як і для учасників, так і для тих, хто віддає свій голос, і для нас, як для організаторів телепремії. І ми тішимося, що цього року лише за першу добу першого етапу голосування було віддано понад чотири тисячі голосів за наших номінантів. Це ще раз говорить про те, що це вибір народу. Ми пишаємося тих, кого бачимо серед номінантів, і ми тішимося кожному їхньому навіть маленькому здобутку, адже сьогодні діяти навіть маленькими кроками вкрай важливо.
Загалом в першому етапі голосування глядачі надіслали понад тридцять тисяч смс-повідомлень.
Хочу зауважити, що жодні смс-повідомлення не згорають, вони всі плюсуються, підраховуються. Єдине, що я би хотіла звернутися до глядачів перед тим, як відправляти смс, дуже уважно перевірте правильність написання універсального коду кожного з номінантів, тому що вже траплялися випадки, коли через неуважність, власне, голоси не були зараховані.
Результати другого етапу залишаються конфіденційними аж до урочистої церемонії нагородження переможців, яка відбудеться двадцять першого грудня. Отож, не зволікайте і подаруйте можливість одержати перемогу тому, хто дійсно цього заслуговує. Кошти за смс-повідомлення будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України, а всі деталі про телепремію на офіційному сайті гордість крапка ті ві.